Щорічний марафон зі збору коштів на благодійні потреби відбувається у рамках акції «Серце до серця». Цього разу на допомогу та підтримку чекають дітки із вадами зору. Для Сміли це також актуальне питання, яке можливо вирішити спільними силами. Чи не стали сміляни менш щедрими за рік, дізнавалась Анна Третяк.
Цього року акція «Серце до серця» має дев'ятий порядковий номер. Волонтери протягом двох тижнів працювали зі смілянами та старалися, щоб коштів у їхніх скриньках було якомога більше. Адже допомоги чекають маленькі дітки, які, на жаль, вже мають вади зору.
Милосердя наших смілян, воно завжди зашкалює. Навіть якщо людина відкриває гаманця і там п'ять гривень, одну гривню все одно в скриньку одна гривня потрапляла. І цього року дуже багато монет. Така проблема, як вади зору, мабуть, цього, кожного року зростає. Тому таке обладнання дуже необхідно. В нашому місті такого обладнання немає. Ані діагностичного, ні лікувального. Тобто, якщо воно буде в області, то я сподіваюся, що наші діти отримають таку безкоштовну допомогу.
В обласній лікарні стоїть на обліку шість маленьких смілян до семи років, які саме мають такі проблеми з очима. Тому, як мінімум, варто вболівати хоча б за їхню долю. Традиційно волонтери відкривали та перераховували свої надбання вже у приміщенні Ощадбанку. Для когось зібрана сума стала приємним сюрпризом, інші сподівалися на більше, але задоволені залишилися всі.
Я перший раз стала волонтером саме в цьому році, і такі відчуття, які я не забуду. От коли ти підходиш до дійсно до людей і кажеш, там, будь ласка, киньте гроші там на лікування, і коли вони тобі кажуть, хтось теж бачить, хтось теж хоче бачити, і просто ну, сльози. Дійсно, і мені це дуже подобається. Я надію, що я буду займатися цим і в майбутньому. Тобто для людей нічого не жалко, особливо на таке благе діло, то <laughs> завжди.
Ті ж, хто не вперше займається волонтерством, уже відчули емоційну віддачу від цієї справи та встигли побачити її результати. Кажуть, що заради цього варто продовжувати допомагати іншим.
Я особисто, коли була на передачі обладнання, коли підходить маленька дитинка, і ти вручаєш їй той апарат слуховий або в цьому році для зору будемо щось, і вона плаче, стоїть, плаче мама, це скільки емоцій, це дуже круто, і я хочу, щоб в нашому місті було більше волонтерів, щоб ми збирали більше коштів.
Найбільшим результатом може похвалитися Ірина Степова із п'ятої школи, яка зібрала більш ніж дві тисячі вісімсот гривень. А загальна сума з усіх скриньок склала дев'ять з половиною тисяч. Це смілянський вклад до закупівлі обладнання для діагностики та раннього виявлення проблем зору у дітей, зокрема косоокості. Сподіваємось, що суми коштів, зібраних на Черкащині, для цього вистачить. Анна Третяк, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».